Влітку, безперечно, найкращий сезон для відвідування палацово-паркового ансамблю "Бельведер". В цей час можна насолодитися чудовими пейзажами, ніжними барвистими квітами, зеленими насадженнями паркових дерев, скульптурами та діючими фонтанами. А біля верхнього Бельведеру, де виставлені роботи відомого художника Густава Клімта, збирається австрійська молодь відпочити та поспілкуватися. Нижній Бельведер тісно пов'язаний з першим власником палацу Євгенієм Савойським, який і замовив цей палац для своєї літньої резиденції. У нижньому Бельведері добре збереглися інтер'єри, які можна оглянути туристам. А ще тут у доступі виставкові зали з експозиціями картин та з зібранням робіт середньовічного мистецтва. Бельведер означає красивий вид. І дійсно, Віденський Бельведер – це місце, де можна забути про час, відпочити душею, розчинитися у просторі, відчути історію Австрії і навіть уявити себе аристократом.